Україна рік без Криму. Цього дня дві тисячі чотирнадцятого Росія провела на півострові нелегітимний референдум про статус республіки. У цей час в Криму вже господарювали близько тридцяти тисяч так званих зелених чоловічків російських військових без розпізнавальних знаків. Референдум провели на ура. Явка вісімдесят один відсоток, за приєднання до Росії дев'яносто шість відсотків кримчан. Але це дані організаторів псевдоволевиявлення. Натомість Меджліс кримсько-татарського народу тоді одразу заявив, прийшло лише тридцять-сорок відсотків жителів півострова. Цей референдум не визнали ні Україна, ні світ, не було офіційних спостерігачів ООН, Є С та О Б С Є, зате були масові порушення та фальсифікації. Попри це, вже вісімнадцятого березня Путін та самопроголошений прем'єр Криму Аксьонов підписали у Кремлі договір про прийняття Криму до складу Росії. Протягом наступних місяців після анексії на материкову Україну виїхало майже десять тисяч людей, більшість – кримські татари.
Вот так, ребята, видите?
Мы за единую Украину, э, что Крым – это территория Украины, и будем стоять за это до конца. Референдум мы не признаем, на него никто идти не собирается. Вот. Призываю всех его бойкотировать.
Мне в один день неизвестно зачем, неизвестно почему перевернули жизнь. Я даже не вижу будущего своим внукам в России.
Туда или сюда, не знаем, мы не решили еще.
Лучше не будет, только хуже будет. Потому что Украина всем обеспечит, Украина Крым. Вода, газ, все оттуда идет. А что может быть лучше? Кто на наши проблемы решать будет? Никто не будет решать проблемы. Приднестровье, Кавказ, вот это все так же и нас ожидает, то самое.